Училась уже, да? Все.
Все, надоїло.
Та ну це треба було, щоб була хоч щось якась напис. А це ж треба.
Йо-майо!
Ти чи ж ти взагалі, коли ти останній раз користувалася доскою?
Очищувач спрей, ну просто читати я вже не вмію, Сашко.
Да, побризкав.
Ти ж бачиш, скільки мені вже років, я вже старенька.
А наша ця доска, Галь?
Ми пишемо своїм, коротше, нотатки тут пишемо для себе, для наших працівників, що ми від них хочемо.
Угу.
А що ми хочемо від них, від себе.
Все виконано, ти все вже стираєш, да?
Да, все, мені вже все надоїло.
Молодці. Так де ікони купити? Я таки не поняв.
Ікони в нас в іконній лавці, в ексклюзі. Вам ж залежно, які вам обережно, які вам треба ікони. Якщо ви хочете прям такі ексклюзивні, то вам в ексклюзі. Якщо ви хочете більш дешевшого сегменту, звертайтеся в іконну лавку, хоча в іконній лавки теж є ексклюзивні.
Ну а де це, куди це звертатися?
Наші магазини в шапці профілю, до речі, є новий магазин Silveris з срібними виробами. Обов'язково завітайте, перегляньте.